Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в ДЕНДІ в гонки. Ось де F один Race. Це раніше така була приставка, ну вона і зараз існує, і мені вона навіть зараз подобається. Це перша карта. Поїхали. Так. Включаємо другу передачу. Ось де бачите, перший мій суперник, другий. На поворотах вам раджу, якщо ви будете в неї грати, то включати першу передачу, а потім посередині поворота включати другу. Ось, бачите, трьох обігнав, оцього обганяю, підрізаю, оцього так. Підрізаю, підрізаю. Включаємо першу в началі поворота. І ось де посередині, там, де е, ось, і включаємо. Надіюсь, вам карту видно, щоб... А, ні, не сильно видно. Ну, це я вже розпочав другий круг. Е, так, не потрібно. Включаємо першу е, передачу. Включаємо другу. Взу. Ось. О. Взу. І зараз, дивіться, до поворота доїжджай. Блін. Давай быстренько, быстренько, поки в мене є шістнадцять секунд ще. Давай, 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 давай. Включаємо другу передачу. І все. І обганяємо цих гонщиків. І ми їдемо на другу карту. Все. Я перший приїхав. Ой, це друга карта. Так. Включаємо другу передачу. Ну, я цю карту ще не сильно проходжу. Ну, один раз пройшов один круг цієї карти. Другий раз не зміг. Не вийшло. Ось отак. Ну, я думаю, зараз вийде два круга. І це буде мій перший раз, коли я проїхав два круга, ну, мать не вийде. Включаємо другу передачу. Першу, потім другу. Ось дивіться, перша то low. Вона відповідає за те, що е, коли машина рушає, в неї швидший старт. А друга, коли ти їдеш уже на де-то кілометрів сто в час, то вона відповідає, що ти е, би, ну, набираєш скорость. Ну, е, тільки що в мене не вийшло проїхати. Зараз почнемо заново. Думаю, зараз знов проїду цей круг. Ну, цей, а потім другий. А дається, щоб проїхати повністю оце один круг е, сорок секунд. Включаємо другу передачу. На поворот, на поворотах першу. На половині поворота включаємо другу. Обганяємо оцього. Тут теж можна чуть-чуть в дріфт входити, ну я не раджу, тому що ви так врізаєтесь в другу машину. Ось, зараз покажу. Ось, бачили, я тільки що зробив. О, включаємо другу. І ось. Ось, оце звук, що ти їдеш і входиш в дріфт. Включаємо першу передачу, отак лоб підрізали. Включаємо другу. Thank you. І їдемо обганять далі. Воп, воп. Включаємо першу. Включаємо другу. І все. І я проїхав два круга зараз. Ну, проїду, все. Проїхав два круга. Так. Починаю їхати зараз другий круг. Вот. Включаємо другу передачу. Включаємо першу, другу знов. Їдемо поки що на розслабоні, поки не доїдемо до поворота. І включаємо першу. На, пол... на половині поворота теж можете включати другу передачу вже. Щоб проїхати хоч перший круг. Включаємо знов першу і знов другу. Так. Включаємо першу. На половині поворота. Включаємо другу. Включаємо першу. Ай, все, знов не проїду. Ну що за невезуха. Ладно, друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись. Спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте дзвіночки, щоб не пропускати мої відео. Всім bye-bye!